Приветствую, с вами MASTER. Сегодня вам расскажу, как установить на Windows 8, Windows 7 и Windows 10 и так далее, так сказать, скин на мишку. Як ви бачите, вже в мене стоїть скін. Як це зробити? Буде ссылочка у мене на сайт. Зараз цей сайт я не можу показати, бо у мене немає інтернету. Ви там нажимаєте його, вибираєте собі скін, там дуже багато їх, нажимаєте там скачать файл, нажимаєте сюди, берете на цей файл, да, відкриваєте його. Ось він у вас є. Далі ми заходимо в мой комп'ютер, диск C, нажимаємо Windows, нажимаємо Cursors. Тут у нас есть, так сказать, наша мишка, де зберігаються всі, ну, скіни, так сказать. Переносимо нижню папку сюди, виключаємо це, нажимаємо на цю папку. Тут у нас є ця наша мишка. Нажимаємо на наш значок, нажимаємо «Установить». У мене вона встановлена, то мені її встановлювати не треба. Дальше, щоб вона заработала, вам надо зайти в пуск, панель управления мыши, указатели. І тут у вас буде ваша мишка. Ви її шукаєте, гортаєте її. Так, тихо. Сейчас, ребята, я розвернусь і вернусь. Так, я вернувся. То есть ви нажимаєте сюди, у вас там буде ваша мишка. Ви її гортаєте, шукаєте, бо вона у вас сразу не може бути не позначена. Нажимаєте на вашу мишку саму верхню, нажимаєте ОК, вона у вас просто це виключається, все можете виключати, і у вас вона встановлена. От і все. Таке у нас вийшло коротеньке відео про те, як установити на Windows 8 і так далі скін на мишку. Ну що ж, а з вами був MASTER. Всем удачи, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока.